шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року в ГУНП в Чернівецькій області почався набір на вакантні посади співробітників поліції. А саме сорок п'ять вакансій слідчих, тридцять вакансій оперативно оперуповноважених та сто вакансій молодшого складу поліції. Значить, якщо ж віднестися більш конкретно до вимог на посади слідчого, то хочу сказати основне, що до обов'язків слідчого буде входити досудове розслідування кримінальних проваджень, проведення слідчих, в тому числі негласних розшукових дій. Де зарплата слідчого пропонується від восьми до десяти тисяч гривень. Що ж стосується кандидатів на посади оперуповноважених, то вони будуть приймати участь у розслідуванні кримінальних проваджень, проведенні розшукових, в тому числі гласних і негласних та інших процесуальних дій згідно чинного кримінально-процесуального кодексу, а також своєчасно реагувати на заяви і звернення громадян. Що стосується до вимог посад поліцейського, то вони е, будуть забезпечити охорону громадського порядку і безпеки громадян, вони будуть організовувати заходи безпеки на місці Д Т П, складати необхідні документи, надавати першу медичну допомогу учасникам Д Т П, приймати, передавати інформацію по радіо для своєч-, по радіостанції для своєчасного реагування на заяви та звернення громадян. Крім того, будуть надавати інформацію пішоходам та водіям транспортних засобів у разі потреби. Що ж стосується основної вимоги, яка стосується цих всіх посад, це в першу чергу є висока мотивація та орієнтація на якісні зміни в державі, які ми хочемо всі на сьогоднішній день створити, прийняти участь у цих змінах, щоб стало всім легше. Що ж стосується до вимог кандидатів, то в першу чергу це громадянство України, це вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта або вища освіта і знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про запобігання протидію корупцію та вільне володіння українською мовою. Значить, щоб розпочати участь в конкурсі, необхідно заповнити анкету на офіційному сайті ГУНП в Чернівецькій області. Створюючи анкету, ви обираєте вакансію, яка цікавить, регіон, в якому бажаєте працювати, і вже далі по схемі, як там є. Значить, якщо ж для того, щоб отримати більш детальну інформацію мешканцям Сторожинецького району, хочу вам повідомити, що цю інформацію щодо умов проходження служби в поліцію і умов участі в конкурсу ви можете звернутися до нас в Сторожинецький відділ поліції за адресою вулиця Гвардійська, три, кабінет сто дев'ятнадцять, або ж по службовому телефону зателефонувати два п'ятдесят сорок, або телефон чергової частини два дев'ятнадцять шістдесят, де вам дадуть повну вичерпну відповідь на рахунок того, Де і як і коли ви можете підійти для того, щоб подати свої анкети. Крім цього, є два мобільних номера, е, по яким ви можете зателефонувати: нуль п'ятдесят сто тридцять сорок дев'ять двадцять дев'ять, нуль дев'яносто вісім нуль два вісімдесят дев'ять триста двадцять один. Хотів також звернутися до мешканців Сторожинецького району з проханням е, бути небайдужими і звертатися до нас для того, щоб е, якомога більше мешканців Сторожинецького району працювало в нашому відділі поліції і щоб ми разом е, робили зміни, щоб ми разом покращували нашу обстановку на території обслуговування.